Доброго ранку! Діти, послухайте віршик. Зрілі вишні у садку і сонички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Про що був віршик? Правильно, про літню пору. І сьогодні на нашому з вами занятті з аплікації я хочу з вами зробити вишні, які зрілі у садку, як у нашому віршику. Тож давайте будемо приступати до роботи. Вишні, вишні, ну як так вийшло, нашій з тобою, вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні. Ми з тобою дуже схожі, але не сумішні. Очкавиш вишневого компота і не смішно шота Я підкинув вишню в небо, не попав до рота, з первої хвилини, закохався сильно, не дивився на часи, загубив години, ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі, вишні. Всі такі гарні вишні вийшли у мене, я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. На цьому я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей.